Обіцяю виконати все, про що ми домовлялися, папоти лавелет він отримав повістку і пішов до військкомату. Коли його призвали на військову службу, він зателефонував і сказав я вже тут. Тут і залишусь, буду захищати свою країну. Проходив бойове злагодження, де навчали, як правильно погодитися зі зброєю, як оборонятись, що потрібно робити в різних ситуаціях. Через два тижні на вихідні чоловіка відпустили додому. І весь суботній день ми провели разом без дітей. Наступного дня, коли його проводжала в машині, ми почули пісню. Тоді я пообіцяла, що заспіваю цю пісню його мамі, якщо з ним щось трапиться. засне. Я поставила себе на місце його матері. Спало на думку, що чоловік своїй мамі сказав би такими словами, як у пісні, що він додому з війни уже не повернеться. тут Ситаніфіріат думаю, що втратити дитину це зовсім не те, що втратити чоловіка. і цією баладою я прагнула передати матері те, що син не встиг їй сказати. Хотіла полегшити її біль цією піснею. Пишаюсь ним як людиною, як героєм, як чоловіком, який пішов туди, куди інші бояться йти. Ховаються, виїжджають. А він не злякався вступити до лав ЗСУ. Навчився поводитись зі зброєю та захищав Україну від росіян. Нагадюб аж фок яньозні. Найбільше буде не вистачати того, що його вже ніколи не буде в моєму житті. У за 10 років звикаєш, що поруч завжди хтось є. З березня прокидаюсь, а біля мене на ліжку немає нікого. Це дуже неприємне відчуття. За 10 років звикає, що поруч є той, хто тебе завжди підтримує. Щоранку ми розпочинали день тут. Планували, чим будемо займатися, як його проведемо. Тут щоранку купили чай, їли наші улюблені тістечка, але війна все зламала. Перевернула моє життя. Тепер я все роблю сама. Сама п'ю чай і їм тістечко. Я справді дуже сумую за тими моментами. Віддала б усе, аби повернути час назад. Але. Смерть мого чоловіка не була марною. Я сподіваюсь, що війна закінчиться нашою перемогою. І якщо буде перемога, отже, він також переможець. Він захищав батьківщину як герой і загинув як герой. Зараз ми не спілкуємося з мамою Андрія, але я виконала обіцянку свою перед чоловіком. Записала пісню і сподіваюсь, моя свекруха її почує, і їй стане трохи легше на душі.